У мене всі подружки ним користуються. Болісно переживаю, коли мені приходиться викидати просто баночку, яку я не використала. Стягує обличчя. Експериментувала. Я що вам, папа Карло? Ні, реально молодіша там на 3 роки стаєш. Боже, на мене дивляться зараз будівельники. Господі помилуй. Здається, у них бінокль. Вітаю вас на каналі Анастасії. І сьогодні у нас відео про пусті баночки. Їх зібралось наскільки багато. Я це збирала, мабуть, десь півроку. І настав цей день, коли я можу з вами поділитися своїми знахідками, провалами і нарешті це все утилізувати. Поїхали! Я що, дарма це все сооружала, щоб це так гарно виглядало, подивіться. Як в тіктоках цих, ну не в тіктоках, я дивлюся в рілсах, коли у дівчат просто якась безкінечна кількість косметики стоїть прямо в ванній кімнаті. І <laughs> у мене таке буває тільки на пустих баночках, як виявилось. Але це вперше я бачу таке. Я вже вам це говорила. Давайте не повторюватися, давайте почнемо з бази під макіяж. Мені подобається, що цей засіб 2 в одному. Це праймер плюс фіксатор від фірми Kiko. Він класно фіксує макіяж. Це точно продукт, який я ще раз повторю. Подивіться, яке я гарненьке платічко оділа для вас, але мені дуже жарко. Пам'ятаєте, я говорила вам, що в мене була співпраця з брендом Lu, і потім я собі обрала якесь платячко. І ось це воно. Я собі купила окремо вже за свої гроші цю сукню і ці шортики. Тут навіть такий місяць вишитий, дуже мені подобається. І сьогодні воно мені так класно вписалося, але мені жаркувато, правда. Дуже жаркувато. Щось я не розрахувала, наскільки сьогодні тепло буде в мене в домі з закритими вікнами. Фіксатор класний. Bubble tea чудове. Поїхали далі. І ще одна база під макіяж, яка коштувала 4500 гривень. Я не знаю за що. Ця база мені попалась в адвент-календарі. Якщо ви хочете подивитися, <laughs> як я розпаковувала, можете сходити і подивитися за посиланням. Але після того, як додивитеся це відео. База добре лягала під макіяж, макіяж не скатувався. Я ставлю лайк, але якщо б вона не коштувала 4500 гривень. Її ціна для мене десь 600 гривень <laughs> максимум. Так, дівчата, ці дві умивалки мені подобаються. Чому? <laughs> Бо вони дуже гарно зволожують мою шкіру. Вони не стягують, немає цього ефекту маски стягнутої на обличчі після того, як ти застосувала гель для вмивання. Єдиний її мінус – це висока ціна і маленький мілілітраж. Беру такі я з собою тільки в подорожі, бо це 100 мл, зручно, класно, спасибо. І ще коли <laughs> я спішу кудись і не знаю, яку умивалку купити, далі у мене підуть умивалки, які мене просто повергли в шок. Вони просто жахливі. Дивимося. Перша. Знаєте, таке буває дуже рідко, коли я не закінчую умивалку, да? Коли я не закінчую будь-який продукт, але в мене є 3 продукти, яких я не закінчила. Стоп, цю закінчила. Ось цю не закінчила, але я потім розкажу, як я з нею справилася. Бо я ненавиджу, коли баночка викидається якась повна. Боже, на мене дивляться зараз будівельники. Господі помилуй, здається, у них бінокль. <laughs> Блядь.
Коротше, ладно, похер. Якщо чесно, спішу, мені зараз треба буде їхати до гінеколога. Якщо ви не знаєте, що зі мною трапилося і яка була в мене операція, можете піти подивитися ось це відео. Але також після того, як подивитись цю розпаковочку. Бо потім ніхто її не буде дивитися, якщо ви зараз не додивитесь до кінця. У нас буде планова перевірка, і їй вислали обстеження тої штуки, з якої з мене вирізали. Ця умивалка просто жахлива, вона стягує обличчя. Я не знаю, я коли нею умиваюся, я відчуваю себе старшою на 15 років. Я відчуваю, що в мене все таки стягнуте, зморшки ці. Ну, у мене немає зморшок, але вони нібито появляються. Воно все, коротше, ну, жах. Я її навіть не закінчила. Вона ще й пахне. Я чомусь вирішила, що латте буде офігенно мені пахнути. <laughs> Ні, воно занадто різке, хімозне. Коротше, ой. Потім я випадково собі купила скрабуючу умивалку. І як ви думаєте, чи воно мені стягує обличчя? Так. Взагалі, я не користуюсь нічим зі скрабіруючим ефектом на обличчя. Чому? Тому що в мене після цього, наскільки я знаю, висипання є. Більше того, якщо у вас є якісь висипання вже, скраб їх рознесе по всьому обличчю. Тому я вам не раджу взагалі користуватися. <laughs> Я, звісно, не дерматолог, не косметолог, тому я не можу вам нічого радити. Але я не користуюсь ніякими скрабами. Я тільки ензимною пудрою користуюся, і мені здається, що це те саме, що і скраб. Коротше, не знаю, я ще не зрозуміла її, я не розумію скрабів. Дізлайк, це також дізлайк. Вона також стягує мою шкіру, але вона офігенно пахла. Вона пахла ягодками. Blueberry. Блядь, як воно називається? Blueberry. Алло, голубика, брусника. Ні, брусника. Дівчатки, я не знаю, як воно називається, але воно пахло просто чудово. Лайк. Ось це просто жах з якимись маслами всередині. Я коли його купила, точніше, стоп, стоп, стоп. Мені попалося це в адвент-календарі, і це просто жахливо. Я більше таке не куплю. Воно продається в Сефорі. Дівчатки, не купуйте таке. Про нього я писала собі в замітки, щоб вам потім розповісти, дівчатам, щоб я могла вам описати те, що я відчувала прямо під час того, як я це використовувала. Умивалка Сефора. Я дуже здивувалась, коли з баночки видавилася дуже рідка маса, і вона була на олійній основі. Відчуття після використання не дуже. Олія попадає в очі, і потім цілий вечір я протираю їх, бо в очах стоять плямки. Бляха, я навіть цього не пам'ятала. Класно, що я записала і тепер можу вам це прочитати. Це взагалі не умивалка, вона абсолютно не змивається з обличчя. Все після неї жирне і липке, і неприємне. Фу. <laughs> Я так емоційно це описую. Я звикла змивати очі гелем для вмивання, але тут це противопоказано. Коротше, дівчатки, ми цю херню не беремо.
Гель для брів від Anastasia Beverly Hills. Я вам скажу, що це був продукт, який мені сподобався, хоча я цього не очікувала, бо він дуже дорогий і це гель для брів. Що мене може здивувати? Але він насправді офігенно фіксував мої брови і їх так гарненько розподіляв. Коротше, мені це все дуже подобалося. Але за такою ціною я впевнена, що можна знайти продукт. А знаєте що? Я згадала, що мені подобалося масло від Revolution. Я вам його покажу. Воно коштувало набагато дешевше, ефект був такий самий, але я хвилювалася, що воно буде мені пересушувати мої брови. Тому я почала шукати якісь гелі. Коротше, ставимо лайк. Мені його подарувала Sephora, тому я його не купувала. І наступного разу я не знаю, чи куплю. Далі я експериментувала з сироватками проти пігментації, але найголовніше, що я хочу, щоб в мене не було підшкірних прищів. І цей ефект мені реально дає ось ця сироватка. Ну я не знаю, як воно в мене працює. Я думаю, що <laughs> я боюсь, якщо чесно, що вона ні в кого більш так не працює, але, блін, мені реально вона допомагає. Офігеть як! От зараз я нею не користуюсь, вам не видно, звісно, але я бачу, що в мене з'явилися підшкірні висипання. Так, їх мало, але вони є. І коли я користуюсь ось цією сироваткою, їх немає. У мене, бачите, <laughs> аж дві баночки використані, тому що я стараюся її постійно оновлювати. Але останнім часом я <laughs> після цього переїзду трошки економлю і не хочу видавати 200 злотих на цю баночку. Поки що. Але я її вже придивляюсь, можливо, я на якихось скидочках вихвачу. Експериментувала і далі обирала я такі ж самі продукти, думала, а може щось дешевше мені підійде. І я отримую такий самий ефект, як від Caudalie, фірма називається. <laughs> Біома гель. В календарі попався. Я вам скажу, що він не допомагає мені не боротися з пігментацією, що заявляє якби цей бренд. Як просто водичка, яка наноситься на обличчя, я думаю, що це підійде дівчатам, яким по 18, і вони просто хочуть чимось побавитися. Але мені 26, і воно мені абсолютно не підходить. Дізлайк. Також від Sisters Aroma я не помітила ніякого ефекту. Це вже трошки було краще, бо воно зволожувало мою шкіру. Але вдруге я цей засіб не куплю. Сироватка від Estee Lauder. Вона мені попалася в адвент-календарі, і вона реально офігенно дає сяяння моєму обличчю. Ти така прямо як зірка, коротше, блистиш. Вона йде anti-age, тобто для шкіри, яка вже більше після 26 років. А? Ніби так. Шкіра після неї підтягнута, гарна, сяюча, але сама я його не куплю через високу ціну. Можливо, хтось з вас знає набагато дешевший аналог, то напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Я буду тестувати продукт, який ви скажете мені. О, я забула вам ще одну умивалку. Говорила, говорила, сіла і заплакала. Значить, Clinique – це масло для вмивання, яке я взагалі не оцінила. Після нього в мене одразу почалися висипання. Наскільки я розумію, його треба одразу змивати умивалкою. А нащо мені умиватися маслом для обличчя, а потім гелем? Come on.
Я що вам, папа Карло, яка буде видавати кучу денег <laughs> на одні й ті самі продукти? Ні. Це перший і останній раз, коли я це купила. І ще мій точний відгук прямо в реальному часі, який я писала. Хоча його і закінчила, але тільки через те, що я сиділа затворнично в домі і мені було все рівно на поодинокі висипання на обличчі. Уявляєте? Я цього теж не пам'ятала, що я ним користувалася саме тоді, коли я сиділа вдома і мені було все рівно на мої висипання. Ну, коротше, в мене просто здвіг по фазі, я дуже сильно болісно переживаю, коли мені приходиться викидати просто баночку, яку я не використала. І ви можете уявити, наскільки мені боляче викидати ось ці баночки невикористані. Хотіла вам ще показати в ту ж сторону з сироватками. Ідуть у мене ампули від Babor. Вони були офігенні. Шкіра підтягнута, все блистить. І ти така молода, красива. <laughs> Дуже-дуже мені подобалася шкіра, коли я ними користувалася. Єдиний дуже великий мінус – їх не можна наносити під макіяж, бо макіяж скатується. А це дуже великий мінус для мене. Я ними користувалася тільки, коли була вдома, боже. Але воно так прикольно було. Тут такі ампулки, їх розламуєш, ніби це якийсь анальгін чи ще щось, яке там колять в попу. Коротше, дуже цікавий такий experience, мені сподобалося. Я думаю, що ще якісь ампулки я собі точно куплю. Не ці, бо я би хотіла спробувати якісь ампули, які не будуть скатуватись під макіяжем. Ой, дівочки, наступне це маска нічна, яка на ранок тобі дає ефект просто натягнутої шкіри, блискучої, дуже здорової, сяючої. І ти просто реально молодіша там на 3 роки стаєш. <laughs> Ну, в мене такий ефект, реально. Воно все розгладжує, заповнює дуже гарно шкіру. Мені подобається цей ефект, я її повторювати буду і буду, і буду. Я вже її повторила. Як бачите, я вже її до останньої краплі використала. І, до речі, в неї просто неймовірний запах, він розслабляє і заспокоює, такий трав'янистий, дуже-дуже класний. Наступна маска, я собі хотіла купити цілу упаковку, щоб бути більш еко, щоб не використовувати такі пакетики. Хоча цей пакетик після масок тут було 10 штук, і це також трохи є еко. Але тут взагалі їх було 30. Ну тут і пластмаси якби побільше, да? Коротше. В цій масці мало емульсії всередині, і вони не такі, як ми звикли. Зазвичай, знаєте, воно так все повністю пропитане дуже добре цією емульсією, а тут воно було суховате. І мені здається також, що це масочки на вік там 20-22 роки, просто щоб побавитися. От я не отримувала того зволоження, як я зазвичай маю, коли я прямо насолоджуюсь, я відчуваю, що воно заповнює мою шкіру. А тут воно таке прям уже суховате, воно дуже швидко впитується. Другий раз я їх точно не куплю. А ось ці кореанські масочки мені сподобалися. Їх було 10 штук, вони були класно пропитані емульсією, і я відчувала ось це насичення моєї шкіри і підтягнутість після використання цих масочок. Не знаю, чи можна їх десь купити, можливо, можна на iHerb замовити. Я собі купувала на стенді кореанської косметики в ХБ. А, і вони пахли манго. Офігенно смачно пахло манго. Крем для обличчя від Kiko з ефектом ліфтингу. О, боже, як темно стало.
Ну ладно, продовжуємо. Він має блискітки всередині і реально дає ось цей ефект сяяння і ліфтингу. Взагалі нагадує мені базу від Charlotte Tilbury, але база від Charlotte Tilbury має в собі колір, а крем, а вже що не має в собі кольорі, але він гарно вирівнює шкіру. Я думаю, що, можливо, колись би повторила ще раз цей крем. Бальзам для губ від Kiko, мені він подобався, він так виглядає гарненько, і він гарно зволожував мої вуста, має гарний приємний запах. Коротше, я його повторила, <laughs> і він вже їде до мене. Бо я його прям недавно закінчила, прямо ушними паличками все там подоставала. Коротше, <laughs> якщо хтось теж так робить, напишіть мені в коментарях. Не знаю, в мене є якийсь бзік, що я люблю от прям до останніх капель все використовувати. Так, як ось цей продукт, іноді я це розрізаю, до речі, взагалі можна так робити, да? І нормально буде на розпаковках. Бо я останнім часом не розрізаю їх через те, що я хвилююсь, як воно буде виглядати на відео. А вже коли я вам показала, ви вже ж не буду використовувати те, що лежало пару місяців в самому-самому кінці баночки. Це мій CC-крем. Я його на кожен день наношу. Мені його порадила моя пані дерматолог. Я їй довіряю. Він з SPF 30, що є абсолютним плюсом, тим більше в 26 років, да? Нам не треба ніякої пігментації, старісті. <laughs> Також мій улюблений тон з SPF 10. Він робить реально ефект фотошопу. Я вже багато разів вам розповідала про нього, ефект блюру. Цей тон являється тяжким. Часто я його змішую з цим CC-кремом, і разом воно набагато легше на шкірі, і ефект блюру також є. Але якщо я хочу цілий день бути бездоганно гарною, 10 з 10. Сироватка під очі, яка мені попалася в адвент-календарі і яку я вже повторила. Точніше, не я повторила, а я попросила у сестри на день народження, щоб вона мені... Ой, на Новий рік, щоб вона мені подарила таку сироватку. Вона класно зволожує і робить таку як плівочку, але ця плівочка не скатується і дуже класно зволожує під коректор, класно її наносити цю сироватку. Коротше, я ставлю їй абсолютний лайк і я її вже повторила. Дівчатки, в мене щось виключається постійно камера, уже 45-й раз я бігаю туди-сюди, тому не дивіться на ці склейки, будь ласка, ви нічого не бачили. Останні 4, 5 продуктів. Два так собі продукти і 3 класних, офігенних продуктів. Перший продукт <laughs> за 3500 гривень десь він коштував, і це жах. Це у нас крем від Elemis. Він і скатується, і взагалі мені не подобався. І, коротше, я взагалі не допоняла. Звісно, що я ним користувалася вдома на вечір, точніше перед сном, як маску наносила добре. І воно мені зволожувало шкіру. Просто він якийсь був скатуючийся, і він отак мені запам'ятала, що він мені так сильно не сподобався. Хоча, а вже ж не було все аж так жахливо. Просто за цю ціну ні. О Боже, оце ще гірше. Це крем для обличчя, який воняв якимись брудними носками.
Ну, ладно, крем ще не так воняє, як маска від цієї фірми, як умивалка від цієї фірми. Ну, я не знаю. Це якась співачка створила цей бренд, воно так гарно виглядає. Я собі купила цілий набор, і це просто жахливо воняє. Я не знаю, чого ви любите цей бренд, я не знаю, чого ви це купляєте. <laughs> Мені капець як не подобається. Продукти, які мені дуже подобаються, мій найкращий олівець для губ, який робить контур невидимо. Ти його зробила і пішла. <laughs> І ніхто цього не помічає. Ніхто не помічає, що в тебе нафарбовані губи. У мене, до речі, сьогодні він нанесений на мені, плюс блиск для губ. Ну, я думаю, що тут трошки, ну, я якби постаралась так, да? Але якщо б я хотіла, щоб його було непомітно, то я би зробила саме так. І в мене би все вийшло. У мене колір 01. І, дівчата, якщо у вас такий самий колір шкіри, як у мене, і такий самий колір губ, як у мене, вам 100% воно підійде. І це буде офігенний ваш улюблений фаворит, дуже бюджетний. Я його ще й на знижки десь там за 100 гривень купую. Від Bella Hypoallergenic. Коротше, я все пропишу, а ви сходіть, реально його спробуйте і подивіться, яку я класну <laughs> пораду вам дала. Ну, блін, у мене всі подружки ним користуються. Я вже всім їх купила, подарила і навіть один розіграла в розіграші для вас. Але там щось в мене мало хто участвує. Я в останнє время їх не делаю. У мене, коротше, знаєте що, дівчатки, я один раз розігрувала сумочку. Коротше, з AliExpress я розігрувала приз. І щоб ви розуміли, я 4 рази обирала переможницю, тому що кожна із них мені не відповідала. Типу, я обрала переможницю і тиждень чекала на першу відповідь, ніхто не відповів. Я думаю, ну добре, напишу і, типу, ще раз, написала ще раз, коротше, вона мені не відповідала, і знову це повторилось, і знову, і так 4 рази. І я так сильно засмутилася, що більше я не робила конкурсів. Ну, блін. Ну, мені, коротше, взагалі завжди страшно, що ніхто не буде приймати участь, що я, типу, що кому воно треба. Коротше, дівчатки, я поки що не знаю, <laughs> коли буде наступний конкурс і чи воно вам взагалі треба. А ось це класна штучка. Давайте, коротше, дівчатки, ви мені зараз напишете коментар, любий, від 5 слів під цим відео. Ну, щоб він YouTube бачив, що там нормальний коментар, а не два емоції, да? А я подарую комусь із вас такий олівець для губ. І далі я сама оберу ще якийсь приз. Спакую вам маленьку коробочку і <laughs> оберу переможника. Ви обов'язково напишіть свій нік в Інстаграм. Давайте спробуємо, може, такий формат. Давайте просто затестимо, чи воно працює. І там <laughs> я знову буду дивитись. Блін, я навіть не очікувала, що сьогодні вам це розкажу. І взагалі, що я вам це розкажу. Я просто вже десь півроку, чи навіть більше собі думаю про це, грущу.
Особливо про сумочку. Уявляєте, я тільки переїхала сюди в нову квартиру. До речі, <laughs> про переїзд можете подивитися, в мене 3 відео на ютубі. І тільки в цей момент я перестала чекати відповідь на... <laughs> Блядь, це пиздець. От реально, я тільки в цей момент Боже, щас заплачу. Кошмар. Не знаю, що зі мною. Коротше, розчулилась. Дівчатки, тільки в цей момент я перестала очікувати відповіді і запропонувала подарувати цю сумочку моїй сестрі. І вона, я навіть не думала, що вона її візьме, бо вона така яскрава, дуже сильно червона. Ну, вона мені дуже подобається. І я сестрі говорю, а вона: да, давай, <laughs> мені вона дуже підійде. Я так обрадувалась, подумала, ну ладно, може, це була доля, що треба було моїй сестрі подарувати. Але я, дівчатки, запомнила, що ви мені не відповідаєте на коментарі. Самі написали коментар, а потім, блін, взагалі не заходите перевіряти, чи я вам щось пишу. Хорошо. Відійшли від теми, повертаємося. Мої улюблені тіні. Це в мене йдуть як базові тіні білого кольору, такого світлого, світло-біло-рожевого. Ну, коротше, вони дуже світленькі і просто висвітлюють моє повіко. Я їх дуже люблю, бо вони в одній касетці, і мені не треба використовувати кучу кольорів, і мій перфекціоніст всередині, який любить закінчувати повністю баночку, може закінчити повністю цю баночку. Мені їх вистачило, до речі, десь на рік. І останній продукт – це олівець для брів від фірми Vibo. Він дуже бюджетний <laughs> і офігенно прокрашує мої бровки, дуже тоненький. Я собі купую найсвітліший колір, бо я люблю світленькі бровки, щоб вони не обтяжували мій погляд, щоб воно було сучасно, трендово, бо, як ви могли помітити, зараз в тренді більш тонкі, непомітні, не такі акцентні брови, як вони були раніше в тренді. І за допомогою такого світлого карандашу я досягаю цього трендового вигляду. <laughs> Все. Це було останнє, що я вам сьогодні порадила, тому що тепер я вже тут знімаю 1,5 години і я їду до гінеколога на перевірочку. У мене залишилося ще, 30 хвилин. Ще вам зніму зараз трошки подробніше кожну баночку, якщо в мене є 30 хвилин. Але відео про пусті баночки з доглядом за волоссям і тілом ми зробимо в наступному випуску. І в наступний день прийдеться його знімати. Всім дякую за перегляд, обіймаю вас, цілую. О, не забувайте участвувати в моєму конкурсі. Підписуйтесь на мій канал. Ой, якщо хочете, підіть, подивіться у мене в інстаграмі, <laughs> що я там пишу. А я нікого не змушую, коротше, не хочете підписуватися, вообще по барабану, не підписуйтесь. Я всім говорю до побачення, не прощаюсь, прощаюсь. Щось я вже застіснялась. <laughs> Тому що почала вас просити підписки, блін. Коротше, всіх обіймаю, цілую і до наступного відео. Побачимось! Ну і, Настя, що далі? Надо попити кави срочно, бо мозг не соображає.
Бистріше просто давай ти і все. Погнали. Умивалка від Clinique. Умивалки, 7 штук. Я там собі просто записала, <laughs> що за чим я хочу розповідати, щоб хоч якась була структура. Да, мені попався. Ні. Я не можу вспомнити. Боже, я вже знімаю 14 хвилин. А у мене ще скільки продуктів. Треба швидше, швидше, швидше. Цікаво, скільки зараз часу. Але нібито я все встигаю.
Don't kill me. Just help me run away.